Це стиль такий вишивки, там, бачиш, він такий грубий.
Цим капцям, або як їх ще називають карпатські горяни, капчурам 70 років. Вони святкові, носили такі тільки на Різдво. За ними, а ще автентичним гуцульським одягом для вистави, директор театру їздив до Карпат. Сардаку, кожуху й руковнику – сотня років.
Згадується у п'єсі село Ясенів, ну, власне, звідки Марічка. Ми в цьому Ясенові теж купили кілька костюмів. Ну, купляли і в інших населених пунктах. Ми були там, де, от, як я казав, ми піднімалися так високо, що вище тільки Бог.
Вони навчилися трембітати для вистави «Тіні забутих предків». Інструмент спеціально на замовлення виготовив майстер, який годиться зі смереки, у яку влучила блискавка.
На трембіті самоучка, ну, духовик в оркестрі, працюю артистом оркестру. Граю на фаготі. Трохи похоже, ну, з фаготом, тільки якщо взяти фагота прямо, так само трембіту. Ну, дути, значить, відповідно, дихання.
Покаже гуцульську легенду про кохання Івана і Марічки рівненським глядачам відомий в Україні режисер Ігор Борис. Він уже ставив виставу за цим твором Михайла Коцюбинського 25 років тому. Нова версія відрізнятиметься, але обіцяє не обрядами та звичаями. Та нове буде не тільки у виставі, а й у театрі. На сцені піде дощ.
В даному випадку доречний, тому що буря, злива, мольфар – персонаж дуже такий емоційний, і якщо там наші гірські річки, розумієте, зберігають таку інтенсивну силу, то, звичайно, десь інколи треба елементи оцього атмосфери сили, атмосфери часу гір передавати.
Грати у «Тінях забутих предків» професійним акторам допомагатимуть юні дарування. Юлія Крет та Дар'я Ковтонюк поділили роль Марічки. Дар'я – Марічка у дитинстві, Юлія грає дорослу героїню.
Були слова, які мені ще, як я перші слова вчила, то мені було ще непонятно, але я вже знаю там постоли, неня, то я вже вивчила їх.
Така роль у мене вперше. Колоритна, українська. І теж, як казала маленька Марічка, мені, ну, дуже цікаво було працювати в тому, що дуже піднімається колоритність вистави, образ дівчат, які були тоді, і, звичайно ж, що мова, якою вони спілкувалися на той час в тому регіоні.
Гратимуть виставу двома складами. У ній задіяні практично усі актори театру. За масштабом та бюджетом «Тіні забутих предків» стануть однією із найдороговартісніших постановок у стінах Рівненського драматичного театру. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.